Всім добрий день! Вітаю на каналі Город як хобі. Сьогодні 8 липня. Майже тиждень я не була на своєму городі. У нас десь 5 днів підряд без перестанку лив дощ. Тепер вже погода, вже і спекотно, і передають велику спеку. І я в терміновому порядку приїхала обробити свої томати від фітофтори. Це у мене остання обробка фунгіцидом. Буду обробляти квадрісом. У квадріса невеликий термін очікування 5-7 днів, бо такі якісь препарати, яких термін очікування до 2 тижнів, мені не підходять, тому що томати вже почали достигати. І я зараз познімаю плоди стиглі, оброблю квадрісом і десь на тиждень часу залишаю ці томатики так, як є, а потім вже буду знову збирати плоди. Роботи в мене дуже багато тут. Треба все і пасинкувати, і підв'язувати, і обрізати листя. Але нічого цього сьогодні не буду робити, тому що хочу просто обробити від фітофтори. Ось такі величезні, величезні томати. Дуже гарно томатики позав'язували. Город мій знаходиться на Тернопільщині, західна її частина. У нас тут часто падають дощі, перепади температур, низькі нічні температури, тумани. Тому розсаду я висаджую великою, щоб томати швидше почали достигати. Ось подивіться, який гарний томатик. Оранжевий габана також починає вже поспівати. Так, а тепер йду знімати томатики, які вже стиглі. І зараз вам буду показувати. Але так, що пройдуся. Огляди сортів постараюся робити пізніше, зараз взагалі не маю часу. Ой, дивіться, який там гарний. Оранжевий такий, не знаю, чи цей знімати чи ні. Цей хай ще повисить. А тут які здоровенні. Є трішки плямистостей ось таких, але це не страшно. Поки що такої критичної ситуації немає. Але від фітофтори обробляю. Так, ось тут такі з антоціаном. Ось тут такі здоровенні, здоровенні томатики. Так, ось тут в мене ось такі гарні червоні. Попробую їх зрізати зараз. Це від підписниці насіння було. Так, ой, незручно одною рукою. Ось такий томатик з махрової квітки, але нічого, їсти його можна. Знімаю навіть ось такі побурівші, тому що, так як показати, ось такий, тому що через тиждень вони вже будуть перестиглі.
Тут також з махрової квітки, але також знімаю його. Так, як його би... Може, я його так відірву. О! Ось такий. Навіть ті, що поборівші, вони через 2-3 дні поспіють і можна буде їх їсти. Так, йдемо в наступний рядочок. Хочу вам ще тут показати. Дивіться, яка краса сержант Пеппер, як позав'язував. У мене багато сортів, приблизно 160 сортів, дуже багато кущів. І кажу, огляд по сортам буду робити пізніше. Так, десь тут в мене ще було. Вже навіть так важко знайти. Ой, дивіться, які здоровенні. Який здоровенний кабанюра. Тут більше кілограма вага точно. Це також махрової квітки. Дуже здоровий португальський монстр Майкла. Ось тут така краса. Ну, томатиків зараз нав'язано дуже і дуже багато. А ось тут не дуже краса. Бачите, все-таки дощі зробили свою справу нехорошу. І от що сталося. Ось така пішла вже гниль. Цього зараз приберу. Так, обробляти треба терміново. Ось тут стільки нав'язано. Багато-багато томатиків. Так, цього я, напевно, також візьму. Він собі достигне. Так, в цьому ряду ніби більше немає таких стиглих. О, дивіться, яке здоровенне. Ой, серце Венето. Так, переходимо в наступний ряд. Тут також багато нав'язано. Ну, нав'язано всюди вже багато. Так, і ось тут, дивіться, який здоровенний томат. Томат серце бізона. Він вже навіть почав тріскати. Так, знімаю його також. Зараз, щоб я його не обірвала, то обріжу. Так, впав. О, дивіться, який здоровенний. Який здоровенний томатик. Ось так краще видно. На всю долоню. Так, ідемо далі. Так, з цієї сторони тут бачу є японка. Це такий рожево-плідний томатик. Ось такий. Так. Ну і хочу сказати, що так рано, 8 липня, в мене ще ніколи не було стиглих томатів. Але думаю, що це через те, що була досить велика росана, ну і погода сприяла тому, щоб томати гарно, швидко росли. Так, тут з цієї сторони червоні, зараз йдемо туди.
І ось цей португальський монстр Майкла. Як вам показати його розмір? Дуже здоровий. Так, тут хто? О, тут дивіться, який красень. Який величезний. Треба ножицями. Так, де ж він там є? Щоб не обламати. Незручно це робити однією рукою. Ось такий здоровий томатик. І це... Так, зараз хвилинку перевірю, хто це. Сербське биче серце. У мене багато томатів з плодами серцями. Так, переходимо в наступний ряд. З цієї сторони доберемося. Ось тут. Ось такі же стиглі. Я махрові квіти не обриваю на томатах. Вони виходять трішки такі не дуже правильної форми, бачите, але вони великі, ранні. От вже 8 липня і є томати у відкритому ґрунті на Тернопільщині. Так, ось такий. Тут волове серце рожеве. Цього також забираю. Це з мого насіння томат. Минулого року вирощувала. Так, щоб обрізати те, що треба. Оп. Також з махрової квітки. Але нічого. Свіжі томатики. Так, переходжу тепер до томатів чері. Тут в мене томати. Так, тут ще кілька таких з більшими плодами. А ось тут томати чері і коктейльного типу. Так, ось тут Котя вже поспів. Ось такий красунчик. Так, далі. Тут ще немає, тут дуже-дуже багато нав'язав плодів. Це, здається, цукерки солодка бурулька. Зараз я перевірю, навіть не доберуся. Зараз до тої етикетки. Так, цукерки солодка бурулька. Так, далі. Де ще було багато. І тут цукерки солодка бурулька. Подивіться, яка краса, які гарні томатики. Далі блаш. Від томати чері я або не пасинкую, або пасинкую дуже мало. Так, солодкий крем. Ой, який красунчик. Які гарні томатики. Знімаємо. Так. Ранній томатик. Ось тут також солодкий крем. Знімаємо. Ну і тут же поспіває. Дивіться, як багато їх тут нав'язалося.
Думаю, якраз через тиждень, коли вже можна буде після обробки знімати плоди, вже томатиків буде набагато більше. Так, п'яноло дель Везувіо червоний, також знімаю. Дивіться, в мене тут все в бур'янах. До дощів все просапувала, але зараз на це часу немає. Буду обробляти пізніше. Так, ось тут такі дрібненькі, це чері Рапунцель. Ось такі довгі китиці, черіки дрібненькі, але смачні. Зараз також їх позбираю. Так, ніби всі. Китайська груша тут ще немає. Далі ще всі ось такі зелені. Ось тут томат. Так, чері Саммер Сан. Це я вирощувала минулого року, це з мого насіння жовті томатики знімаємо. Ну і далі, здається, дивіться, скільки манюсіньких томатиків. Тут починаю поспівати цілунок герані, але ще він не готовий. Ось, а тут хто такий? Так, тут шершень метта. Ось такий смугастенький вже є маленький томатик. Забираємо. Ось такий красунчик. Так. В цьому ряду у мене томати гноми. Тут з ними роботи багато, але сьогодні нічого не буду робити. Так, далі в мене йдуть з плодами такими невеликими для маринування. Подивіться, яка ажурна китиця. І тут також. Це сливка бендрика червона, здається, це нашого українського народного селекціонера. І тут дуже гарно нав'язав трюфель червоний. Так, зарослі тут, звичайно, величезні. Все треба листя обрізати, пасинкувати, підв'язувати. Так, тут сливка гурман. Світить сонечко, що досить рано, то не знаю, як буде видно. Так, як мені тут пройти? Ось тут стільки нав'язано томатів. Ну, краса. Краса. Тільки треба ці всі зарослі, джунглі приводити в порядок. Тут завалився. Так. Біжимо далі. О, я тут Майкл Поле. Подивіться, які складні китиці. І ще один кущик. І кожна квіточка зав'язується, але ще не стиглі. Так, переходжу в наступний ряд. Ось тут навіть не видно, що тут робиться. Що там робиться? Все в томатиках. Головне, щоб не було фітофтори.
Так, переходжу в цей ряд, тут також великоплідні. І десь я бачила стиглі зараз. А, тут томати екзоти. Ось томатик, кабан Херші. Такий красунчик забираємо. Так, може ножицями попробувати. Оп, о. Ось, дивіться, яка краса. Ну, краса ж. 8 липня. І такий врожай. Так, біжимо далі. Ось тут така краса. Такі космічні прям томатики. Це біфштекс марші, але він в мене такої форми серця. Так. Так, мисочка вже стала досить важкенька. Тут і сержанти Пепери різні, і жовтий, сержант Пепер бронза. Ось там смугастий шоколад. Так, біжимо далі. Тут також великоплідні. О, дивіться. Дивіться, скільки нав'язано томатів, як вам показати. Так. Йдемо, шукаємо стиглі. Ой, які здоровенні. Так, що, о, майже пропустила. Це хто? Вишневий від Зузі. Цей томатик вже пішла чорна пляма після дощів. Ну нічого, зараз будемо все обробляти. Так, ще десь тут є. О, ось тут. Подивіться, який здоровенний. Це німецька полуниця помаранчева. Забираємо його. Не знаю, чи так відірву. Треба ножицями. Так, підставляємо мисочку. Оп. І ось такий красунчик. Так, йдемо далі. Тут більше ніби немає. Переходимо до низькорослих. Там також бачила вже кілька плодів. Так, ну з низькорослими тут в мене взагалі завал. Тут зарослі, навіть нічого не знайдеш, треба обрізати листя. Але десь я бачила червоний томатик ось тут. Це сорт Підсніжник. Він має бути дуже ранній, але вони в мене поспіли разом з великоплідними. Ось такий буренький забираю, він достигне. Тут дивіться, не знаю, чи буде видно, як позав'язував томати. Це, здається, Деніс і в'яже далі. Низькорослі томати я не пасинкую. Тут ось такі зарослі, нічого не видно, але там всередині повно плодів. Це грушка смугаста. Ось так може буде видно. Забираються зайві листочки і все буде добре. Так, тут ніби вже більше немає. Ось такий вийшов врожай 8 липня. Ось такий врожай томатів. Зараз буду деякі дегустувати і починаю обробляти квадрісом. Всім дякую за увагу, за перегляди. Пишіть в коментарях, як ваші томати себе почувають. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буду робити по можливості огляди сортів, бо сортів, кажу, в мене багато. Ось це один з найулюбленіших моїх сортів, це Сержант Пеппер. І тут Сержант Пеппер. Ну, сортів багато. Сподіваємося, що фітофтора цього року омине всі наші томатики. І вони порадують нас гарним врожаєм. Всім до побачення!